До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я, я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай, голуби в небі білі, голуби, щоб життя заіскрилося, полюби, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я, я. Одягни вишиванку, країна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація. Ти я, я.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно та красиво.
Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснаги, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі українські діти.
А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли.
Червону калину, зелені листочки, щоб щасливі були сини і дочки.
Й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка наша, ну хіба не диво?
Вишиванці завжди модно і красиво!
Шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна.
Now look who's back, all them for them peas, all them for them G's. Who gon' shoot if the op is here? Lock up on the prick, we gon' go with a jet with two. We don't pray for you, cause you the beast. Who been living shit, who the living shit? Now we gon' bust your ass like tofu. Bust, shank your ass, we Loki. Bust, cold but that kid know me. I'm a cold that shit know me. That be calling shots like Kobe. If the op is here, no joke. We the kindest foe, but don't push if you want no smoke.
Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна. Молю, послухай, як б'ється моє серце, шукай той шлях, де зійде сонце і закінчиться війна.
Символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна — вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.